Полтавщину вітаю, з вами Усанова Ольга. І сьогодні ми на пасіці у пасічника Миколи Гречаного, там, де найсмачніший мед і найсмачніший питний мед.
Я Микола Гречаний, у мене п'ять мільйонів бджіл. Пасічник від діда прадіда. Батько у мене займався бджільництвом, дід займався бджільництвом.
І скільки це років уже, от як ви стали самостійно?
Ну, це років, як мені зараз, виходить, в грудні буде шістдесят три роки, в чотирнадцять я кач... ну, десь до п'ятдесяти років вже.
А скажіть, як цього року, чи гарний був медозбір, які саме сорти меду цього року є, а можливо, якихось немає через погодні умови? Чи
Ну, цей рік не зовсім хороший для пасічників. Весною були заморозки, акація померзла чи примерзла практично по всій Україні. Ну, діло в тому, що в останнє время, два-три роки, сім'ї слабі, то лі ми обробляємо неякісними препаратами від кліща, то лі, то лі травлять, фермера травлять ще багато. Ну, суточний привіс був там п'ять-сім кілограм, то зараз два з половиною, два, два з половиною, до трьох це вважається, ну, нормально.
у вас є діалог із фермерами? От ми бачимо, що поруч тут поле соняшникове, і вони ж ясно, що теж обробляють свої рослини. Чи ви якось з ними узгоджуєте графік там обробки і щоб тут бджоли працювали?
Я завжди їду в сільську раду, у мене є паспорт, кожен рік я проходжу аналіз, приїжджаємо в сільську раду, в сільській раді пишемо заяву. Ну, я буду знаходитися там, говорю, де я буду, в якій посадці стоять, то, в принципі, більш-менш нормально на, на сьогоднішній день. Ну, не було, у мене лічно потрав не було. Стараємося з фермерами, з сільською радою підтримувати тісні зв'язки. Вулик, який стояв, стоїть на вісах, поставили ми, було дев'яносто шість кілограм, зараз сто двадцять, сто двадцять дев'ять кілограм. Це виходить двадцять дев'ять і чотири, тридцять три кілограми. Ну, приблизно десь дві неділі, дві неділі стоїмо. Для того, щоб нормальна сім'я була, треба оставляти їм нормальний, цу, нормальний мед. Коли нормальний мед, тоді сім'я добре зимує, виходить з зими, набирає силу, ну і так далі, приносить мед. А так, виходить, що ми тільки хочемо одних узяти, а їм не дати нічого. Ні, такого не буває. Для того, щоб сім'я принесла мед, треба, треба їм оставляти мед. Тут ми відкачуємо мед. Це медогонка радіальна на триста міліметрів рамку, на тридцять дві рамки. Вона працює від двісті двадцять, є генератор. Підключаю до генератора і відкачую мед. Стіл для розпечатування рамок.
І вони його добудують, і знову там буде мед.
Да.
Угу.
Станок теж для розпечатування рамок.
Апібудиночок. З одної сторони чотири сім'ї, і з другої, ну, на вісім сім-, на вісім сімей. Раз, два, три, чотири. І тут раз, два, три, чотири. Ну, сон на вуликах, сплю тут. У бджоли в секунду чотириста сорок взмахів крил. За що цього виходить вібрація, випаровується, оттуда виходять, ну, корисні повітря корисне, яким дихаємо, ну і вібрація. Ну, це виходить як вулик. Один, другий, третій і четвертий. Потолочина, оце ось, сюди дихають вони. Ну, як спать, звісно, желательно матрас убирати, ну, на одній простині.
Угу.
Ну, спать то воно на, не, на простині не очень.
Матрас може не про.
Займався бджільництвом, потім з'явилася можливість зайнятися питними медами. Виготовляється він шляхом природного бродіння меду, джерельної води та соку, внаслідок чого всі корисні речовини, які містяться в медові, залишаються в напої. Зараз ми намагаємося відновити стародавні рецепти, за якими наші пращури виготовляли цей чудо-напій, щоб донести до людей користь питного меду. Почали їздити ми в Київ на виставку питних медів. А в дві тисячі дванадцятому році перший раз я поїхав, повіз свій питний мед з вишні смородина, ну потім він перейменувався на букет Кременчука. І я зайняв друге місце. А в дві тисячі дев'ятнадцятому році у нас була золота медаль, золота, серебряна і бронзова. Співпрацював з інститутом садоводства, професор Літовченко виготовив мені три технологічні інструкції на виготовлення вина медового солодкого. До речі, букет Кременчука займав золоту медаль.